У зв'язку з критичною ситуацією в енергосистемі України в усіх областях запроваджені екстрені вимкнення електроенергії. ПРАТ «Закарпатобленерго» розробило графіки погодинного відключення світла в межах сформованих черг. Щовечора на офіційному сайті товариства оприлюднюватимуть інформацію про населені пункти та вулиці, які вимикатимуть на наступну добу, та години, впродовж яких не буде електропостачання. Однак застосовуватимуть ці графіки відключення тільки після вказівки Національної енергетичної компанії «Укренерго».
Сьогодні їх не застосовували. Тому не було команди із диспетчерського основного пункту. Ніхто достеменно не знає, який саме графік може бути застосований, тому що ситуація не передбачувана. У випадку, коли настають якісь надзвичайні події і диспетчер НЕК «Укренерго» бачить, що, на жаль, той графік, котрий застосований, не дає потрібного ефекту, може бути також застосоване аварійне відключення. Ми не можемо про нього вчасно, завчасно повідомити, тому що надається команда, і за п'ятнадцять хвилин вона повинна бути виконана.
Важливо, що після ввімкнення електроенергії не вмикати всі прилади одразу для того, щоб не було різкого навантаження на енергосистему, адже це також може призвести до негативних наслідків.
Коли включається електрика, наприклад, і люди масово починають включати обігрівальні прилади, а з, з настанням холодної погоди це буде відбуватися постійно. Також можуть бути виходи із ладу е- обладнання, тому що такий режим роботи для енергосистеми, він є не, нетиповий і апаратура не завжди е, витримує.